Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас урок узагальнення та систематизації знань за розділом речення. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаємо. Давай пригадаємо, що ми знаємо про речення. Отже, речення виражає закінчену думку. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Якими бувають речення за метою висловлювання? Вони бувають розповідними, питальними і спонукальними. А які розділові знаки можуть бути розміщені в кінці розповідного, питального та спонукального речень? Отже, в кінці розповідного ми зазвичай ставимо крапку. Але, якщо це окличне речення, можемо поставити знак оклику. В кінці питального речення ставимо знак питання. Але ми можемо додати і знак оклику, якщо це запитання окличне. В кінці спонукального речення ми можемо поставити або крапку, або знак оклику. Відгадай загадку. В мене три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Хто я? Світлофор. Пригадай, де ти бачив світлофор і чим він корисний для нашого суспільства. Поміркуй, поділись своїми думками і міркуваннями з рідними або з друзями. Прочитай речення. Визнач, яке воно за метою висловлювання. Якщо в тебе є цеглинки, можеш їх використовувати. Але запам'ятай, червона цеглинка – це розповідне речення, жовта – питальне, зелена – спонукальне. Можеш не піднімати цеглинку, а робити це усно, словами. Марійко, скільки тобі років? Це питальне речення. Стій! Спонукальне.
Марійка пішла додому. Розповідне. Марійка пішла додому. Питальне окличне. Марійка, додому. Спонукальне. Каліграфічна хвилинка. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо склади буквосполучення. Записуємо слово світлофор і робимо звукобуквений аналіз. Не забувай про схему. Робота у друкованому зошиті. тридцять четверта сторінка, шістдесят сьома вправа. Склади сполучення слів, змінюючи слово мова так, щоб зв'язати його з поданими словами за зразком. Вивчення чого? Мови. Засвоєння чого? Мови. Оволодіння чим? Мовою. Опанувати що? Мову. Склади і запиши самостійно розповідне, окличне речення з одним словосполученням слів. На вибір. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. тридцять четверта сторінка, вправа шістдесят восьма. Отже, перестав рядки так, щоб прочитати вірш Ніни Рій. Постав у клітинках цифри, номери рядків. Постав відео на паузу, уважно прочитай рядки та пронумеруй, а потім перевіряй. Із слова починається людина. Із мови починається мій рід. Моя ласкава, мамина, єдина, щебече соловейком на весь світ. Склади і запиши спонукальне окличне речення про рідну мову. Наш квалт. Діти, вивчайте рідну мову. Прочитай речення. Учні нашого класу старанно вивчають англійську мову. Постав за змістом речення кілька запитань. Запиши два питальних речення на вибір. Друкований зошит, тридцять четверта сторінка, вправа шістдесят дев'ята. Отже, наприклад, учні якого класу старанно вивчають англійську мову? Склади і запиши два питальних речення. Дякую за увагу! До зустрічі!